Доброго вечора, ми з України.
Всіх вітаю! Цей невеликий відеокурс лекції з такого предмету, як захист України, призначений для учнів 10 класів. Цей відеокурс лекції буде вести викладач КЗ Токарівський ліцей Дергачівської міської ради Харківської області Шило Дмитро Олександрович. Розділ «Вогнева підготовка». Тема перша. Стрілецька зброя та поводження з нею. Сьогодні ми розглянемо такі питання, як історія розвитку стрілецької зброї, сучасна стрілецька зброя та озброєння іноземних армій. Історія розвитку й класифікація стрілецької зброї, етапи розвитку стрілецької зброї. З найдавніших часів людина прагнула відшукати засіб, за допомогою якого могла би впевнено вражати ціль на полюванні або в бою з великої відстані. Приблизно в середині XIII століття у Європі стає відомим димний порох, а вже на початку XIV століття, за даними рукопису з бібліотеки Оксфордського університету, створено вогнепальну зброю. Батьківщиною стрілецької зброї є Схід. З початку XIV століття починає свою довгу історію стрілецька зброя. Використання енергії пороху для метання куль знаменувало початок нової ери у військовій справі. З'явилася галузь в системі озброєння – ручна вогнепальна зброя. Стрілецька зброя – це ствольна зброя для стрільби кулями та іншими видами патронів, наймасовіша у світі із видів сучасної зброї. Вибухова речовина селітросірководневий порох з'явилась у Європі приблизно перше століття нашої ери, але порох тривалий час не мав бойового застосування. Спочатку його використовували як запальну речовину, а пізніше стали застосовувати як вибухову і метальну. Справжня історія вогнепальної зброї почалася у Європі на межі 13-14 століть. У 1372 році в Німеччині з'явився і перший гнотовий аркебуз, подібний до сучасної рушниці. Гнотовим замком був примітивний важіль, який після натискання на спусковий гачок опускав тліючий гвинт на запальну полицю.
Перший зразок вогнепальної зброї був металевою трубою завдовжки до півметра, внутрішнім діаметром 20-40 мм, у якій один кінець робили глухим, а поруч висверлювали невеликий запальний отвір. Такий ствол укладали в дерев'яну колодку-ложемент і кріпили металевими обручами. Заряджання проводилося через дульну частину. Туди засипали пилоподібний порох, ущільнювали його пижем, а потім укладали кулю з каменю або металу. Стрілець наводив зброю на ціль, упирав приклад в груди або плече, затискав під пахвою або ставив на землю і підносив до запального отвору розпечений на деку прут. У східних слов'ян знаряддя, розраховані для стрільби з рук, називали рушницями. Винахід у першій половині XIX століття ударного замка і капсуля як засобу запалення металевого заряду, паперового і металевого унітарного патрона, удосконалення замків і створення затворів дали змогу переозброїти армію нарізними карабінами і гвинтівками. Важливим етапом у розвитку стрілецької зброї було створення автоматичної зброї. Вона з'явилась наприкінці XIX століття. Бурхливий розвиток автоматичної зброї відбувся в роки Другої світової війни. Були створені пістолети-кулемети й автомати. Історія розвитку стрілецької зброї свідчить, що принципові зміни конструкції вогнепальної зброї визначилися зміною типу використовуваних боєприпасів, точніше, способом здійснення пострілу. Унітарний патрон з ударним капсулем визначив розвиток вогнепальної зброї від XIX століття до сьогодення. У багатьох країнах працюють над створенням безгільзових патронів, що складаються лише з трьох елементів: циліндричної порохової шапки, кулі, капсуля, детонатора. Узявши до уваги те, що перші зразки стрілецької зброї з'явилися у XIII столітті, основними етапами розвитку її можна вважати: перше – розробку та розповсюдження гнотового замка. Друге – розробку кременевого замка. Третє – винахід паперового набою багнета. Четверте – винахід ударної сполуки та капсульного замка. П'яте – винахід нарізної зброї, унітарного набою з металевою гільзою. Шосте – розробка газозаряджувальної зброї. І сьоме – винахід магазинної зброї.
На українських землях наприкінці 15 століття з'явилась гнутова рушниця, яку теж заряджали з дула, так звана аркебуза. Пізніше її гнутовий замок був замінений на коліщатий, а згодом на пружинний. У XVI столітті аркебузу замінено мушкетом з крем'яним замком. Одним з кращих типів таких мушкетів були довгі турецькі яничарки, що мала на озброєнні й козацька піхота. Найбільшими центрами зброярського ремесла були Львів і Київ. Львівську людвісарню «Гарматний двір» засновано у 1468 році. В Україні першим видом ручної вогнепальної зброї була пищаль. Уперше згадують про цю зброю в 1471 році. Отже, на цьому ми закінчили. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті. Слава Україні! Героям слава! І слава ЗСУ!